Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно відбулась прем'єра українського комедійного серіалу під назвою «Ромео і Джульєтта з Черкас», третій сезон. Тому пропоную до вашої уваги огляд третьої та четвертої серії даного серіалу. Що ж ми з вами там побачимо? Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В третій серії Рома буде, як завжди, в пошуках балансування між романтикою та життєвими викликами. Він навіть буде вчитися водити авто, щоб потім Юлю з дитиною власноруч забрати з пологового. Проте не все легко в нього буде складатися, тому за допомогою він звернеться до батьків. А як ви можете здогадатися, татусі ще ті інструктори. Тому нерви, крики, істерика будуть гарантовані. Юля, в свою чергу, знайде подруг на дитячому майданчику. Які ж вони поради їй дадуть? А мама Валя і мама Віра стануть справжніми блогерами, зареєструються в Тіктоці і будуть шукати підписників. Тому різні кумедні ситуації і сміх від їхніх грандіозних ідей вам забезпечено. Четверта серія серіалу пройде під девізом «Тотальна економія». Рома прийде до своїх батьків і буде просити гроші в борг. Тому батько порадить йому заощаджувати на всьому, а мама пропонує своє вбрання для Юлі. Рома навіть почне таксувати на батьковій машині, але що з цього вийде? Степана ж буде мучити зубний біль, але з ціллю економії він сам вирве собі зуба. Але чи того саме, що потрібно? Щодо батьків Юлі, то Анатолій хотітиме порадувати Валю, але його ошукають шахраї, тому він теж вирішить зекономити і вирве всі троянди на клумбі дружини. Як Валя відреагує і до чого це приведе, ви можете тільки здогадатись. Щодо Юлі, то вона зустріне однокласницю, яка подумає, що вона жебракує, тому колишня подруга схоче допомогти дівчині, але чи прийме вона допомогу? Отож, друзі, новий сезон вийшов напрочуд легкий, смішний, кумедний, тому раджу не пропустити продовження улюбленого серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!